Всім привіт! З вами, як завжди, я Марік, і сьогодні ми залетіли в Тойлет Тавер Дефенс. Тут вийшло дуже багато оновлень. Вибачте, що так довго не, не був, не знімав. І так, щось нове, у мене щось зі скіном сталося. Новий Summer Event є, якийсь додали. Тобто в нових режимах, якщо грати, виконувати квести, там є лінія пасу. Ми зараз все оглянемо. Зараз бо трішки підлагуємо. От лінія. Я вже tier один виконав, там щось квест якийсь забрав. Новий, новий той годлік, Volcanic Titan. Він досить класний. Так, і там можна за коні і за геми купляти. Далі гляну, які є нові. Sword Large Cameraman і ще якийсь качок. <laughs> Хтось мені трейд кидає. О, поміняли трейди. Хтось мені годліка кидає. Тільки цікаво, цікаво, якого годліка. Зараз глянемо. Якщо це Титан Презент, ну я не прийму. Та, це Титан Презент. Та ні, мені не потрібно, він і так би не прийняв би. Добре. От всі, що там якісь нові туалети перейшли на сторону камераменів знов, то вже йде до завершення. Ну, сам фільм, чи як то назвати, я не знаю, серіал. Далі. У нас є, но, ну, точніше, не новий режим, а старий режим Огайо. Це один з дуже таких старих режимів. Він колись був на день, а, я не пам'ятаю, на перше квітня. Ні-ні-ні, я не пам'ятаю, на що він був. І там в нього один підвох, який я вам зараз покажу. Може, хто і не грав тоді, так само як я, може, не дивились ніяких відео по ньому. От це дуже цікавий режим, бо якщо навіть з такими юнітами, як я, можна перемогти там. І, і тут, я знаю, роздають кейси, коли перемагаєш ці, ну, просто перемагаєш, ти отримуєш кейс, з якого може випасти якісь там три челика. Знаю, легендарка, а міфік там з одним відсотком шансу, здається, випадає. Це так. Класно. Чекаємо, телепортуємося і во загрузилось. Зараз ми побачимо ту саму стару мапу. Вона дуже стара і класна. Видно, розробник Телантрік Він хотів, щоб люди згадали молодість. Але це, до речі, класно, бо такі, наприклад, люди, які почали грати недавно, так як я, мож, їм, вони можуть швидше прокачатись і отримати. І от бачите, тут якого б я юніта не брав, тут різні. Мені треба попробувати знайти якогось юніта, який фармить гроші. Це хто такий? Титан Спікермен. Ні, Титана Спікермена ми ще ставити не будемо. Зараз, може, хтось класний випаде. О, Титан Фанмен. Але він коштує сімсот п'ятдесят. Нам, на жаль, не вистачає. О, ас. О, це той новий Акс. Якийсь там, коротше. Сват Мутант. Sunglasses. Якийсь Мустоліт. О, T V Woman, Cameraman, Скей. О, це хто такий? А, це Акватитан. Теж один з нових. В Summer Event там був він. Його можна за коїни купляти. Це далі хто? Фрост чи далі? Dancing Speakerman, Pumpkin Farmer. О, можна поставити, він буде гроші давати. Фартануло. двісті п'ятдесят прокачати його. сто доларів приносить він. Добре, непогано. Але треба когось буде поставити зараз. Large T V Man і во Pineapple. Давайте поставимо. Це новий. До речі, хоч він і це Epic, здається, чи то Rare, я не пам'ятаю, але він досить. Ну, на початок він класний. Непоганий. Можна використовувати його, бо його дуже легко отримати. Блін, я так не люблю, коли лагає. До речі, в мене про... той от проглючила ферма. О, Токсик. Ну, Токсика я точно не зможу поставити, він, він, він дорогий. О, Кактусмен. Той новий. Та, його ми точно не поставимо. Далі Spider T V. Ну, Spider T V я ставити не хочу. Це х- О, а, ні, не вистачає на нього грошей. Це що за Sandcastle? Це ж база. Це ж база з Sand Island, яка зараз на Summer Event перейменована. Не розумію. Дивно трохи. О, Coconut Cameraman. Ну, його я ставити точно не буду, бо він дуже слабкий. Minigun, Ghost. Ще один Pineapple, Dark якийсь. Дуже багато нових туалетів додали.
О, Грінлазера можна. Грінлазер, він дуже класний. Він колись був топ. Ну, одним словом, коли ще не було міні-сігми, ну, Мівінг, коли він теж був з Ohio, там був режим Огайо, він випадав. Зараз він один з найкращих юнітів для початку. То колись Грінлазер був найкращий юніт. Він і сповільнює, і багато демеджу вкидує. От Титан Бані. Титан Банік. Що тут далі? О, Мейс Камера Вумен. Я би дуже хотів поставити, але мені, напевно, грошей. Краще я прокачаю той от фа- фармера, щоб швидше назбирувати гроші, ніж буду м- ставити юніти. Вони і так поки справляються, бо Pineapple він були б'є вибуховою штукою. Він може багато кому вбивати однією пулею. Грінлазера можна буде прокачати. Коруптер. Мені не вистачило на коруптера. О, ні, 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 це, ні, це не класний юніт, він дуже слабкий. Тівіме. О, коруптор. Ура, ми поставили коруптора. Коруптор, він дуже сильний. Він коштує на Трейд Плазі, я не пам'ятаю, чи тридцять тисяч, чи шістдесят тисяч гемів. Це, це та, ну та, він дуже класний. Якщо його зараз за сімсот п'ятдесят прокачати, там далі ще прокачувати, то він взагалі буде топчик-горобчик. Та поки ми добре справляємося, все добре в нас. Мені би трохи грошей би підзаробити. Швидко ми всіх кікаємо тут. п'ятсот сімдесят два доляри, шістсот долярів. шістсот п'ятдесят зараз можна буде або коруптора, або краще того прокачати ферму. І, а може, ну, краще коруптора, бо тут два мінігани. Не знаю, краще його прокачаємо. Далі в нього ще менше буде, тобто нуль п'ятдесят. О, оце в нього буде маленький кулдаун. Це хто? О, Акватитан. Ні, мені не вистачає. Джетпак, о, Астро. Ні, не вистачає, він, напевно, дві тисячі, ну, тисяча сімсот коштує десь так. Я точно не знаю. О, хайпер, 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 хайпер. Ні, не вистачило, добре. Буває. О, ще ферма одна. Ставимо. Знадобиться. Прокачуємо її. О, за тисячу за тисячу п'ятсот можна прокачати, і воно буде по п'ятсот долярів давати. Це добре. <clears throat> Але я краще б коруптора прокачав. І потім ще його можна з мінус двадцять п'ять кулдаун. Я не знаю, він якийсь дуже класний. Я би собі його так хотів. Але коруптор він зараз один з, ну, таких дуже рідкісних. Я не знаю, скільки їх вибило. Ура, прокачали на максимум, тільки п'ятсот дає. Ну, знаєте, то краще, ніж нічого, це краще. Попалось би мені три санти, я взагалі був би дуже радий. І так, то так теж гроші приносить. Це непогано. Я задоволений. Далі. Що там у нас далі? О, Годлік. Ану. Ні, не, не вистачає. Ультимейт, але це старий ультимейт. Ні, його точно ставити не будемо. Це анкамонка, він дуже. Ось Вулканік Титан, до речі, це той новий. Його можна десь поставити так. В нього в кінці там триста дванадцять тисяч демеджу і три кулдауну. У нього кулдаун не падає. Ще в нього якась кнопка вулкану є. Потім її натисну, коли вже буде важко. Поки ми викачали вже всі ферми на максимум, вже йде більш-менш легко. До тойлет два нуль. Давайте ну, він дорогий якось. О, це той новий дядя. Качок. Гігачат. <laughs> Треба було, щоб то не був Титан Мокмен, а Гігачат, ну. Я його ще не ставлю. Можна прокачати вулканіка. Трохи зниж... може звуки вимкну, щоб от графіка була краща. І так, все, ми тут поки справляємося, все нормально. Я би сказав, що це дуже добре. Да. Давайте коруп. Нах, ах, я забув, що тут є така штука, що ти можеш прокачати, а можеш і ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Це погано. Це дуже погано. Це дуже погано.
Тим часом вже двадцять одна хвиля. Знов. Ах. Ахаха. Ех, блін. Профукав шість тисяч. Завдяки тій добрій грі. Дуже дякую. Якщо на третій раз не повезе, ну то це капотина. Ну. Ура, мені повезло. Ще будуть знижуватись кулдаун. Ну то вже до нуль двадцяти, ну нічого, файно. Ну, що я можу сказати? Давайте натиснемо ту кнопку за те. Але він зараз в сон впав. Давайте натиснемо, заодно затестимо. А, це він просто дуже потужний удар робить. Я думав, він зробить, типу, підлога це лава, і вони почнуть горіти, помирати. А в нього щось типу таймстопу. О, гліч. Гліч камерамен. Ручпоні. Coconut, coconut, coconut. Когось три класного знайти. Буде взагалі класно, якщо фармера грошей знайдемо. Так, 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 так. Це у нас бумбукс, бумбукс. Бумбукс. О, ще один хайпер. Можна його поставити, щоб він просто, типу, був як захист. До речі, на ними якісь значки з щиту. Я забув про них сказати. Вони. Це скільки разів в нього може влетіти ракета? Два рази і все, він впадає в сон. От бачите? Ну, хайпер він класний досить, якщо мати гроші, його викачати. Ну, він дуже дорогий в прокачці. Я краще ще прокачаю вулканіка, або за шість тисяч, поки є гроші, може. Я не знаю, давайте краще почекаємо, що вулканіка прокачати. Так буде легше. О, Титан Сендмен. Клас. Nice camerawoman, він нам не потрібен. Нам би якогось, я не знаю кого. Одним словом, когось би класного. Прокачаємо вулканіка, щоб він був вкачаний. Коли він буде вкачаний, то це буде так добре. Він буде настільки сильний. Це просто буде неперевершена сила. Він всіх з одної тички буде бив.
Тук-тук. Уявляєте, як то, знаєте, наприклад, якийсь ультимейт стоїть, у нього прокачка там тридцять тисяч. Натискаєш і там таке ах-ах, точніше ха-ха-ха, нах, ах, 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 ох. Не знаю, як воно там пише. Отак. Ахаха. Було б ще взагалі смішно, якби там отако ахахахаха, а не як там воно пише ха-ха. Чи як воно там пише, я не розумію. До речі, вже тридцять перша хвиля. Тут, напевно, п'ятдесят хвиль, мені здається. Давайте ще когось пошукаємо. Мені би Голдена. О, це було дуже класно. Хочу Голдена поставити. Він дві тисячі якраз коштує. О, давайте попробуємо того Мо- Могмена поставити. Не знаю, на початку його не дуже хочеться ставити. Давайте його так в захист поставимо. Хай стоїть в захисті. Качається собі. Качок він. Качається. Апгрейд. Так це ультимейт, це не простий клокмен, це ультимейт. Мені ще й вистачило на нього бабла. Ура, є і таймстоп, і лава. Ще буде взагалі класно, якщо якісь ті попадуться клокмени. Ну, якщо якісь слабкі, то не буду ставити. Та ні, мені вже їх не треба. У мене тут взагалі така команда. О, ну у нього п'ятнадцять захисту, бо це ультимейт, це найпотужніший юніт в цій грі. У нього там майже двісті тисяч Д П С, здається. Ну, приблизно десь сто ще сто п'ятдесят чи скільки, я не знаю. Трохи не пам'ятаю, не вивчив. Ну що ж, далі вже тридцять сьома хвиля. О, до речі, Guardian Clockman, Clock Spider. Ми їх ставити не будемо, бо вони дуже слабкі. Я краще гроші позбираю на ультимейта і пошукаю зараз Санту якихось, ну, юнітів, які фармлять. Бо мені гроші треба. Е, не то.
О, до речі, типу діджей менший якийсь. Оце той волейболіст новий. Ну, один з нових. Давайте прокачуємо апгрейд Титана нашого год... Ой, ультимейта, кажу годліка. Ой-ой. Трохи вже запутався. О, Санта! Де ти так давно був? Санта, Санта. Я образився на Санту. Шість тисяч. Давайте ще дві тисячі і я прокачаю на максимум Санту. У, все. Ідеально. До речі, я був поставив Титан Кловермена. Кловермен хай ставить свої подаруночки. Ну, Кловермен він дуже класний. Я пам'ятаю, дивився відео по Тойлет Тавер Дефенс, його колись дуже важко було отримати. Там був спі... Ну, оце, здається, було на перше квітня. Чи не перше травня. Я реально не пам'ятаю, я забув. У мене пам'ять не дуже добра. Я так бачу щось. О, до речі, Голден. Прокачуємо Голдена. І все. І тепер у нас команда непереможна. Ще викачуємо того Голдена і ультимейта викачуємо, ну і все. Нам більше ніхто не потрібен. Максимум гроші. Це все, що нам потрібно. Та. Пишіть в комент... сім тисяч п'ятсот я профукав. Пишіть в коментарі, який ви хочете, щоб я ще режим зайшов. Може, яку гру ви хочете побачити на моєму каналі. Буду радий, якщо ви підпишетесь на мій канал, а також поставите лайк. Буду дуже радий. А далі ми продовжуємо. Далі вже сорок п'ята хвиля. Та й прокачуємо. Зараз ультимейта будемо викачувати. І все. Один раунд. Ми вже проходимо гаю режим вісімнадцять хвилин. Ну, щоб це так багато було, я не скажу. Та й не скажу, що це мало. Це не дуже мало. Це навіть так, більш-менш. Тобто, щоб виграти чотири... Ой, три рази треба витратити одну годину. За дві години ми шість разів. Ну, це трохи якось довго. Не розумію, чому так довго. До речі, вже сорок сьома хвиля і щось, до речі, проходять юніти. У мене таке відчуття, що ми зараз будемо таймстоп юзати. Та прийшлось все ж таки.
Тут ми натиснули, а чо в нього не показує таймер? От ми на нього натиснули, знизу показує, що сто вісімдесят секунд де таймер, а отут, ну, біля апгрейд кнопки нема. Ну, є кнопка, але що за баги? Я поламав гру. Як це так? Я не розумію. Ми ж витратили вже один таймстоп, капут. От сорок дев'ята хвиля, зараз вже на п'ятдесятій хвилі вийде бос і, і все. І цю гру буде, ну, це, одним словом, цей раунд, я не знаю, як сказати, цю катку буде завершено. Буду радий, якщо ви будете кидати мені на пошту, ну, в Тойлет Тавер Дефенс на пошту всякі подарунки. Мій нікнейм буде в описі під відео. Буду дуже вам вдячний, якщо ви будь-що дасте, я буду дуже радий, бо мені я нуб і мені потрібно. Ні, ну це не бос, два мільйони. Ми його зараз отако. З щелчком. Я один е, лаву той заюзав і все. триста ікс пі, шістсот і для клану. Для клану, добре, добре, це добре. Скільки в мене коїнів, бо я за... Ну, зараз, може, ще щось відкриємо за ті коїни, бо мені ще ж дали зараз кейс, мали дати за пройдений режим, за Оха... Огайо. До речі, Огайо режим — це режим, е, ну, це типу простий режим, тільки Nightmare. Там писало. Заходимо в Units швиденько. От тисяча двісті коїнів у мене. І Sigma Crate. Тут Epic, Lego і той випадає. Не знаю, хто, що вони, хто вони. От наш crate і випала легендарка. Нарешті! Ви... Тільки це то, що я думаю. Він коштує сто доларів і він дає вісімсот доларів. Нарешті. Я дуже давно хотів, щоб мені хтось приносив гроші. Яка радість! У-фу-фу-фу-фу. Далі. Місії. О, три місії виконали. Навіть чотири, п'ять, чи скільки там. Зараз, бо я не встиг порахувати. Я так швидко їх клеймав. Ну, я думав, їх буде більше. <laughs> Надіюся. В шопі можна купити один crate Tropical, щоб відкрити його. І, до речі, ми пройшли трохи так тірів. двісті коїнів, один coin boost, один X P boost, Tropical Case.
Tropical Case. До речі, зараз пройдемося швиденько по тому по тірах, що тут дається, що за що відповідає. І Tropical Case забираємо. Зараз Tropical Case забирали. Ну, зараз заберемо. Тут ще якісь X P бусти. Одним словом. Заходимо далі в юніти. І зараз відкриємо ті два Tropical Crate. О, до речі, додали кнопку, що можна зразу два своїх, скільки у нас є кейсів, можна відкрити. Це, до речі, класно. Pineapple і, надіюсь, щось краще. Ну, легендарка теж непогано. Теж непогано, теж непогано. Інфлурец і Сіагал, ну їх можна буде потім продати. І, до речі, що тут по кланах? сто тисяч гемів. Ну, вибачайте, і п'ятсот робаксів в мене нема, щоб створити клан. Річ клан найдорожчий. Я б в нього вступив, ну ні. Всім дякую за перегляд і всім па-па!